Володимир Зеленський все ж таки відвідав учора Страсбург. Він взяв участь у парламентській асамблеї Раді Європи і підписав там угоду щодо створення спецтрибуналу для розслідування злочину агресії проти України з боку Росії. Хоча попередньо були повідомлені про те, що він буде там присутнім у форматі онлайн. І також стало відомо про те, що літак Росії приземлився у США. Є вже певне пояснення, чому саме він туди полетів. І багато є повідомлень сьогодні про скандал, який триває у Сполучених Штатах Америки. Не буває він обертів стосовно ефективності ударів Сполучених Штатів Америки по Ірану. Трампу хочуть закинути, мовляв, ця його спецоперація пройшла дарма. Чи справді це так? Давайте спробуємо розібратися із тими новинами, які відомо на сьогодні. Їх небагато, але вони, як на мене, все ж таки цікаві. Підписка, коментар, подобайка. Традиційно вас про це прошу. Отже, друзі, давайте розпочнемо із літака Сполучених Штатів Америки, який прилетів до Росії. Це урядовий літак, як свідчать дані сервісу flightradar 24. Літак з бортовим номером, відповідним Ра 96018, вилетів із Москви, приземлився у Санкт-Петербурзі, а вже потім долетів до США. Тобто він залітав ще й до Санкт-Петербургу. Він сів в аеропорту Кеннеді у Нью-Йорку 25 червня о 15.27 за місцевим часом. За кілька годин літак відлетів до Вашингтону, де приземлився о 20.56 того ж дня. Невідомо, хто був на борту, але те, що я відслідкував, то російські телеграм-канали, офіційні, кремлівські, вони повідомляли про те, що. Дійсно, цей літак туди полетів, але не уточняли цілі рейсу і склад пасажирів. Але сьогодні з'явився коментар від речниці МЗС Росії Захарової, яка пише про те, що переліт цього літака Росія, так він називається, до Нью-Йорка звичайний вивізний рейс. Він відвіз нових співробітників до Шай і забере тих, хто повертається. Яких співробітників чи де представництв чи інших. Дізнаємося трішки згодом, але вже є. Повідомлення про те, що нібито там були на цьому борту і Ушаков і Кирило Дмитрів. Наскільки це правда чи ні, будемо знати трішки згодом, але те, що контакти можуть відновитися між Росією та Сполученими Штатами Америки, я до прикладу цього. Не виключає, оскільки Дональд Трамп кілька разів повторив під час відвідин саміту НАТО про те, що Путіну не треба проявляти свою ініціативу щодо посередницької ролі у регулюванні ізраїльсько-іранського конфлікту, має він зайнятися своїми питаннями війною Росії проти України. Стосовно можливого врегулювання конфлікту між Ізраїлем та Іраном, я сьогодні записував уже відео у себе на каналі разом із своїм колегою, експертом із близькосхідного регіону Сергієм Даниловим, ви можете переглянути його вже в мене на каналі. Посилання залишу правому верхньому кутку. Справді дуже слушні і влучні міркування з приводу того, як можуть там розвертатися події. Абсолютно очевидним є те, що... Путіна викинули із переговорного процесу, викинули Сполучені Штати Америки і Трамп особисто, і схоже на те, що Путіна зіграли в темну. Хоча Путін направду залишається поки що. Потужним геополітичним гравцем, який продовжує терористичну війну проти України і накопичує свої можливості для завдання наступних ударів по Україні. Але в інтересах Трампа припинити війну російсько-українську для того, щоб підписати угоду із Путіним. Він про це ще раз наголошую, повторив щонайменше 5 разів протягом останніх двох днів. Тому. Можливо, на борту згаданого мною літака справді є ті люди, які будуть проводити якісь таємні переговори із керівництвом Білого Дому для того, щоб припиняти російсько-українську війну, але поки що Путін не має наміру цього робити, принаймні, на найближчі кілька місяців, як говорять багато моїх колег. То переговори можна очікувати навіть ближче до кінця року. Хоча подивимося, як воно буде виглядати. Путін ж говорив, що після 22 червня відновляться переговори, але до кінця цього тижня немає ніяких анонсів, що вони можуть бути. Тим часом видання Київ Індепендент» повідомляє про те, що Росія збільшила виробництво ракет Іскандер завдяки Китаю. Видання повідомляє, що за останній рік Росія посилила темпи виробництва ракет саме такого типу. На жаль, вони прилітають по Україні, задають дуже серйозні шкоди. Вони вдарили і по Дніпру, буквально позавчора. Уже відомо про 20 загиблих у цьому місті. І загалом 22 загиблих в той день було на Дніпропетровщині. Якщо у 2023 році вони виготовляли лише 250 іскандерів, то з 2024 їм вдалося створити понад 700 ракет. Величезне значення відіграє Китай. Він у великих об'ємах постачає Росії деталі, які знаходяться під санкціями. Також в цьому свого часу допомагав їм і Іран. Зараз роль Ірану дещо знизилася. Як стверджує Independent, 8 із 10 контрактів на постачання подібних матеріалів Москва укладає із фірмами, які пов'язані із Китаєм. І в головному управлінні розвідки вважає, що накопичуючи ракети, Росія готується до великої війни, якої саме я ще також скажу, хоча я вже неодноразово говорив у себе на каналі про це. І Financial Times пише новину про те, що Росія вже самостійно виробляє шахеди. Залежність від Ірану у них зникає. Ми, певне, вже самі це чудово розуміємо, але чому це важливо, тому що сьогодні все ж таки можна припустити, що зв'язок Ірану та Росії може бути втраченим через зняття санкцій з Ірану. Ще раз наголошую, я детально це обговорював разом із своїм колегою Сергієм Даниловим у себе на каналі. Посилання ще раз повторюю, У правому верхньому кутку. Перейдіть, перегляньте. Там дуже цікаві думки стосовно того, що чекає Іран. Хоча, я, звісно, якщо Іран погодиться на такий сценарій. Так от, за даними видання Financial Times, Росія більше не потребує прямих постачань дронів Камікадзе з Ірану, оскільки налагодила їхнє виробництво на власній території у спеціальній зоні в Єлабазі. Наше завдання, звісно, знищити ці об'єкти, але, як стало відомо, Північна Корея розпочне, можливо, не так швидко, але все ж таки буде виготовляти ці шахеди. І іншу зброю, яка необхідна Росії. Як зазначає видання Financial Times, Китай залишається ключовим постачальником компонентів подвійного призначення для російського ВПК, і саме завдячуючи Китаю, сьогодні Росія виготовляє ці шахеди. Ну, фактично, Західна преса одноголосно говорить про те, що ключовою ролью у спроможності Росії воювати далі є Китай, який через Корею, також північно мається на увазі, допомагає суттєво російській агресії. І міністр оборони Норвегії. Після вчорашнього саміту НАТО заявив про те, що Путін спробує напасти на країни НАТО навіть на тлі ослаблення Росії війною в Україні. Власне, це було основним завданням Білого Дому Джозефа Байдена послабити Росію, коли та розпочала війну проти України. Тому не так багато нам зброї надавало, як потрібно, аби ми справді не просто встояли, а і перемогли Путіна. Тим нове керівництво військове НАТО говорить, що це можливо, мається на увазі перемога України у війні проти Росії, як зазначив міністр оборони Норвегії Торе Оншу Сандвік, Путін використає так звану тактику салямі. Тобто буде тестувати країни-члени альянсу через гібридні методи атаки в кіберпросторі, як це вже відбувається зараз. А також загрожуватиме підводній інфраструктурі, також це було. Значить, на думку міністра оборони, слід вживати заходів і пильнувати особливо енергетичний сектор, тому що Путін експерт з енергетики. Він знає все про енергетичні ринки, особливо про нафту і газ. І каже. Ми залежимо від цього значно більше, ніж усвідомлюємо, Тож він спробує маніпулювати енергетичними системами і також припустив, що це і стане останньою лінією перед прямою війною або спробою випробувати НАТО, атакувавши, і поставивши під сумнів статтю 5 НАТО про колективну оборону. Тосовно цієї статті, вчора Дональд Трамп сказав доволі однозначно, що він її підтримує і готовий буде допомагати Європі. Протистояння Трампа і Путіна є. Так, друзі, я не обмовився. Воно є, воно очевидно, і саме тому, що Трамп викинув Путіна із переговорного процесу Ізраїлю та Ірану. Але на жаль, інформація про те, що Ізраїль зацікавлений в тому, аби Росія була долучена до цих переговорів. Так, я не обмовився сам Ізраїль. І щодо скандалу Сполучених Штатах Америки, друзі, буквально кілька слів, тому що він буде в епіцентрі уваги всіх світових ЗМІ, Ви знаєте про те, що видання CNN отримало у користування документ ЦРУ. Чи Пентагону розвідки загалом про те, що удари Трампа, їх так називаю, по Ірану були не настільки ефективними і ядерна програма Ірану може бути відновлена. Термін її відновлення не збігається з прогнозами Ізраїлю. Ізраїль говорить про Кілька років, а Сполучені Штати Америки навіть менш оптимістичні, говорять про кілька місяців. Але Трамп публічно це заперечує і каже, що ядерна програма Ірану знищена назавжди. Хоча Стів Вітков, спецпосланець Трампа з питань близького сходу, говорить, що якщо Іран надумає відновити ядерну програму, мається на увазі програму завиготовлення. Ракет з ядерними боєголовками то це буде червона лінія, яку не можна переходити. Тобто, все ж таки, знаєте, коментарі з боку керівництва Білого Дому лунають доволі такі контраверсійні. Трамп же наполягає, що все окей. Центральне розвідувальне управління сказало, що ядерна програма. Ірану серйозно постраждала саме від американських ударів. Її відновлення займе роки. Ізраїль іншої думки. В опублікованій заяві ЦРУ підтверджує, що за достовірними даними ядерна програма Ірану серйозно постраждала внаслідок нещодавніх цілеспрямованих ударів. Інше питання, як ви будете це тепер інтерпретувати? Трамп інтерпретує, звісно, по-своєму максималіст. І як стверджує розвідка, отримано нову інформацію від історично надійного та Точного джерела методу, згідно з якою кілька ключових іранських ядерних об'єктів було знищено. Вони вимагатимуть відновлення, яке займе роки. Ну тобто, програма все рівно буде просуватися і надалі, і керівництво Ірану про це говорить абсолютно відкрито. Директорка національної розвідки Габард говорить також про те, що нові розвідувальні дані підтверджують те, про що неодноразово заявляв Трамп. Ядерні об'єкти Ірану знищені. Не буду вас перевантажувати однотипною інформацією, оскільки вона буде лунати, я вас в цьому навіть переконую в наступні кілька днів з постійною регулярністю і повторюватиме одну одну. Але як стверджує очільник МАТ Гросі, вони справді не знають, де сьогодні знаходяться 400 кілограмів збагаченого урану, іранського урану. І також це повідомлення він оголошує практично щодня. Одне і те саме. І це справді є проблема сьогодні для всього цивілізованого світу. Це буде і предметом переговорів між Вашингтоном та Тегераном за посередництво катару, швидше за всього. І такі переговори, можливо, відбудуться наступного тижня. За цим усім, друзі, слідкую. Тому підписуйтеся на канал, підписуйтеся на мій телеграм-канал. Посилання є в описі під цим відео. Також долучайтеся до збору, який ми проводимо для Збройних сил України. Посилання на всі ці збори, канали ви знайдете в описі під цим відео. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю ночною і не перемикайтесь. Все буде Україна!